Скажіть, будь ласка, вашу думку, шановні глядачі, особисту вашу думку. Чи правильно, що місцеві вибори відклали? Чи, можливо, мала б бути хоча б форма народного контролю для контроля влади місцевої? Це громадські слухання, можливо, громадські ради або перевірка діяльності кожного голови громади під час війни. Має ж бути якийсь контроль? Чи не треба контролювати взагалі? Якщо не контролювати, то що тоді це буде? Який має бути цей контроль? Чому цього не передбачено? Бо в звіті, в звітах ми бачимо, що є багато проблем по звітності. Незрозуміло, яка діяльність здійснюється. Що робиться, незрозуміло. Звіт – це не, викона... не використання грошей, не витрачання грошей. Це не тільки питання видатків, це, це величезний спектр діяльності голови громади. Для того, щоб виборці зрозуміли, що відбувається фактично. Звіт – це вся та робота голови громади. Для того, щоб виборець розумів фактично, що робиться. Цього не було, а зараз тим паче не буде. Напишіть, будь ласка, шановні глядачі, в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню? Ось таке питання. Бо місцевих виборів не буде. Але питання, чи буде при цьому справедливість? Ось питання в чому. І яка це буде справедливість? Як будуть здійснювати свої повноваження голови громад? І як вони будуть показувати перед своїми мешканцями свою діяльність? Що взагалі буде відбуватися? Бо вони всі залишаються на місцях. Вдоволені ви або не вдоволені.